Чи замислювалися ви коли-небудь, як виглядала наша сонячна система в минулому? Чи були планети такими ж, як сьогодні? Чи вони виглядали зовсім інакше? У цьому відео ми вирушимо у подорож у часі, щоб дізнатися, як виглядали планети 3,8 мільярда років тому. Чому саме 3,8 мільярда років тому? Ми обрали саме цей період, оскільки приблизно тоді Сонячна система завершувала період, відомий як пізнє інтенсивне бомбардування. Цей період тривав між 4,1 та 3,8 мільярда років тому. У цей відносно короткий для космічного масштабу час велика кількість астероїдів зіткнулася з планетами та об'єктами внутрішньої частини Сонячної системи. Зазвичай ми починаємо з планет, розташованих найближче до Сонця, але в цьому випадку зробимо виняток, оскільки газові гіганти практично не змінилися за свою історію. Чому? Причина в тому, що вони не мають твердої поверхні. Через це під час пізнього інтенсивного бомбардування Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун зазнали багатьох ударів астероїдів, але ті занурювалися в їхні хмари, і зовнішній вигляд планет залишався незмінним. Деякі астрономи вважають, що Юпітер і Сатурн могли трохи змінити своє забарвлення через мінерали, які астероїди занесли в їхню атмосферу, але ці зміни були мінімальними. Це припущення базується на спостереженні за кометою Шумейкер-Леві 9, яка зіткнулася з Юпітером у 1993 році. Тут варто додати посилання на відео про комету Шумейкер-Леві 9. Ця комета занесла величезну кількість матеріалу на поверхню Юпітера, створивши потужний темний вихор, що трохи змінив склад його хмар. Однак, найімовірніше, газові гіганти виглядали майже так само, як і сьогодні. Інша справа – їхні супутники. У далекому минулому газові гіганти, можливо, не мали такої кількості супутників, як зараз. Наприклад, найбільший супутник Нептуна, Тритон, був захоплений гравітацією цієї планети і спочатку не належав їй. Розібравшись із газовими гігантами, перейдемо до кам'янистих планет, які виглядали зовсім інакше. 3,8 мільярда років тому Меркурій був схожий на розпечене вугілля після закінчення пізнього інтенсивного бомбардування. Аналізи, проведені зондом Месенджер, показали, що поверхня Меркурія, як і Місяця, має безліч метеоритних кратерів, розмір яких варіюється від кількох метрів до тисяч кілометрів. Деякі кратери є відносно молодими, їхній вік становить кілька мільйонів років, і вони характеризуються центральними піками. Старіші кратери зазнали значної ерозії, ймовірно, через екстремальні температурні коливання, які змінюються від 350 градусів Цельсія вдень до мінус 170 градусів Цельсія вночі.
Як і Місяць, Меркурій пережив період інтенсивного бомбардування великими метеоритами близько 4 мільярди років тому. Протягом цього періоду кратерування Меркурій зазнавав ударів по всій своїй поверхні, що було зумовлено майже повною відсутністю атмосфери, яка могла б руйнувати або уповільнювати падіння багатьох з цих космічних тіл. У цей час Меркурій був вулканічно активним, утворюючи басейни чи западини, які заповнювалися лавою з надр планети і формуючи рівнини, схожі на моря чи морі місяця. Доказом цього є відкриття можливих вулканів за допомогою апарата Месенджер. Рівнини Меркурія мають два різні віки. Молоді рівнини мають меншу кількість кратерів і, ймовірно, утворилися, коли потоки лави вкрили старіший рельєф. Характерною особливістю поверхні цієї планети є численні складки компресії, які перетинають рівнини. Вважається, що коли внутрішня частина планети охолоджувалася, вона скорочувалася, а поверхня почала деформуватися. Ці складки видно над кратерами та рівнинами, що вказує на їхній більш пізній вік. Поверхня Меркурія значно піддається впливу припливних сил, які створює Сонце. Припливні сили на Меркурії на 17% сильніші, ніж ті, які Місяць чинить на Землю. Особливою геологічною особливістю Меркурія є Caloris Basin – ударний кратер, який є одним із найбільших метеоритних утворень у всій сонячній системі. Ця геологічна формація має приблизний діаметр 1550 кілометрів. До обльоту апарата Месенджер вважалося, що її розмір становив 1300 кілометрів. У цьому басейні також є утворення невідомого походження, яке раніше не спостерігалося на жодному іншому небесному тілі. Воно складається приблизно зі 100 вузьких тріщин і гладкого ґрунту, відомого як павук. У центрі цієї структури розташований кратер, але невідомо, чи пов'язаний він із її формуванням. Усе це свідчить про те, що Меркурій мав дуже жорстоке минуле і, ймовірно, не виглядав так, як зараз. Через численні удари метеоритів і комет він був розпеченим морем вогню, значно гарячішим, ніж тепер. Венера. Найгарячіша планета, де йдуть дощі сірчаної кислоти, а температура перевищує 480 градусів Цельсія, не завжди була таким пеклом. Насправді, всі аналізи показують, що мільярди років тому Венера швидше за все була дуже схожою на Землю. Після періоду бомбардування метеоритами на скелясті планети, включаючи Венеру, впало кілька комет. Як відомо, комети – це величезні тіла льоду та найбільші резервуари води у сонячній системі. Коли ці комети падали на планети мільярди років тому, їхній лід танув і перетворювався на воду. Якщо планета мала достатню гравітацію та атмосферу, ця вода могла залишитися й утворити океани, озера та річки.
Вважається, що в минулому, в історії Сонячної системи, клімат і атмосфера Венери були більш помірними, з температурами, що досягали 50 градусів Цельсія, значно сприятливішими, якщо враховувати, що нинішні температури на Венері перевищують 480 градусів Цельсія. За таких умов Венера могла мати океани, наповнені водою, як Земля, а також, можливо, всі умови для існування живих організмів. Принаймні 300 мільйонів років Венера могла утримувати всю воду, яку принесли комети, та мала атмосферу, багатшу на вуглекислий газ. Проте з часом щось сталося, що призвело до поступового накопичення все більшої кількості вуглекислого газу. Це нагріло всю атмосферу і викликало випаровування води, яка згодом повністю зникла. З роками планета ставала дедалі гарячішою, утримуючи парникові гази, що перетворило її з дружньої та спокійної планети з водою на найгарячішу планету з усіх. Венера має парниковий ефект, який не дозволяє теплу розсіюватися, утримуючи гази, що нагрівають її поверхню і унеможливлюють формування будь-якого життя. Земля. Без сумніву, найунікальнішою планетою була наша Земля, але вона не завжди була нашим красивим і спокійним блакитним домом із океанами та лісами, наповненими численними формами життя. 3 мільярди 800 мільйонів років тому, після періоду пізнього бомбардування, Земля виглядала зовсім інакше. У той час наша планета перебувала на початку архейського періоду. У цей період відбувалася еволюція земної кори, тож мали існувати тектонічні плити і внутрішня структура Землі схожа на ту, яку ми знаємо сьогодні. Однак Земля цього періоду вирізнялася надлишком тепла. Вважається, що тоді було значно більше сейсмічної активності через неймовірну швидкість утворення літосфери. Також можна припустити, що значно активнішими були середино-океанічні хребти, підводні підвищення, які виникають через рух тектонічних плит. У цей час спостерігалася підвищена активність у зонах субдукції, а також існувала більша кількість плит. Причому вони були меншими. Це призводило до постійних землетрусів по всій планеті, численних активних вулканів і високої концентрації парникових газів в атмосфері, зокрема вуглекислого газу. В атмосфері не було вільного кисню, температура, схоже, була близькою до сучасного рівня, навіть через 500 мільйонів років після формування Землі, а рідка вода вже існувала. Це підтверджують сильно деформовані гнейси, утворені метаморфізмом осадових порід. Астрономи вважають, що Сонце було приблизно на третину слабшим за сьогоднішнє, що могло сприяти зниженню глобальних температур. У цей час обсяг парникових газів на Землі був найбільшим за всю її історію. Саме тоді з'явилися строматоліти Строматоліти – це важливі викопні рештки, що утворилися завдяки діяльності колоній клітин, які формували осадові породи. Вони почали виникати 3 мільярди 700 мільйонів років тому і досягли максимальної чисельності близько 1 мільярда 250 мільйонів років тому. Геологи з'ясували, що ці організми споживали вуглекислий газ і перетворювали його на кисень. Іншими словами, саме вони заповнили нашу планету киснем, яким ми дихаємо. Як бачите, мільярди років тому Земля ще не мала умов для існування живих істот, подібних до сучасних. Насправді, серед усіх живих організмів, які існують сьогодні, лише дуже небагато змогли б вижити в умовах, які мала наша планета в той час. Марс. Нарешті, розглянемо Марс. Науковці вважають, що в минулому Марс був дуже схожий на Землю, оскільки після періоду пізнього бомбардування, як і Венера та Земля, він зазнав впливу численних комет, які наповнили його водою. Завдяки цьому Марс мав набагато щільнішу атмосферу, ніж зараз, а також значно приємніші температури, океани та ріки, наповнені водою. Усі ці умови сприяли можливості існування живих істот. Дослідницькі зонди нині виявили сліди того, що, ймовірно, були течіями води, які колись існували на червоній планеті. Крім того, вони виявили невеликі поклади води, змішаної з піском або глиною, під поверхнею Марса. Протягом багатьох років Марс був найбільш гостинною планетою для життя і навіть міг мати кращі умови для існування живих істот, ніж Земля. Однак, на жаль, його ядро є дуже маленьким. Через це воно швидко охололо, що призвело до втрати магнітного поля. Без магнітного поля і при слабкій гравітації нічого не могло захистити атмосферу від сонячної радіації. Згодом сонячний вітер поступово знищував атмосферу Марса, що знижувало атмосферний тиск, випаровувало воду і зрештою призвело до того, що планета стала повністю сухою. Як ви бачите, протягом історії планети зазнавали значних змін, які привели їх до того стану, в якому вони перебувають сьогодні. Але завдяки цьому одна планета змогла досягти необхідних умов для існування живих істот. Якщо ми чомусь і навчилися, досліджуючи минуле, так це розумінню того, яким буде майбутнє. Сьогодні ми знаємо, що Земля та інші планети продовжують еволюціонувати, і що наша планета не завжди залишатиметься гостинним домом, яким вона є зараз. Тому ми маємо піклуватися про неї та захищати її, доки не знайдемо новий дім на якійсь іншій планеті у Всесвіті.